Бублик від Полісся та Олександрії. Андорський футбол справді на підйомі, і я вам це доведу. Навіщо містяни зробили нову форму? Навіщо вболівальники розносять ротаня? Навіщо Шахтарю був потрібен Маріно Пушич, коли був Туран? Щось неймовірне у Стамбулі. Та що то за звірів Шахтар, як виявилось, обіграв. Вітання, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Сьогодні розлого, цікаво і чітко говоримо про виступ наших трьох клубів Олександрії, Полісся та Шахтаря у Єврокубках. Все чітко, все по порядку, все знову ж таки розлого і цікаво. Тому вже заряджайте свою вподобаєчку і давайте починати. І почнемо ми з Олександрії, яка перед своїм поєдинком в Єврокубках презентувала домашню та виїзну форми для, власне, Ліги конференцій. Перед матчем з Партизаном це все було продемонстровано. І тут у мене виникає лише одне логічне питання. Одне питання на правду тут виникло. Навіщо? Ну, то, звісно, неправильно казати, але ж, ну, навіщо робити цілу нову кіпу на два матчі? А після результату, власне, першого матчу, тим більше таке питання виникає. Тим паче форма, відверто кажучи, ну це ж шлак, <laughs> ну що це таке? Ну, можливо, це відсилка до тієї форми, в якій Олександрія грала в тому славетному, плюс-мінус для себе єврокубковому сезоні. Не знаю. Ну, власне, до самого поєдинку. Олександрія поступилась Партизану 0-2. Дайте Сашці реалізацію, і вона виграє Лігу конференцій. Шкода, результат максимально не по грі. Так, власне, як то все відбувалось? Олександрійці на цей поєдинок виставили ось такий склад. Скажу відверто, достатньо непогано. Так, це не той склад, який в УПЛ виблискував, але все ж. Сенсації українському клубу створити, втім, не вдалося. За 3 хвилини після гострого моменту Цари серби відкрили рахунок. Вукотіч викотив на Костіча, той вбіг у штрафний і пробив з гострого кута. А от у другому таймі, де на старті обидві команди обмінялися моментами, Партизан зміг забити вдруге. Угрешич пробив з півкола біля штрафного на 56-й. Шевченко нічого з цим зробити не зміг. Поразка 0-2. Звісно, можна сказати, що результат був не по грі. Втім, варто знову ж таки розуміти, в якому стані Олександрія підходила до цього поєдинку. Ну, фактично, в знекровленому стані ця Олександрія була. Те, що були гольові моменти, це, звісно, круто, але якось про якусь систематику в чомусь, про якісь такі, ну, про що можна говорити? По факту, те, що рахунок 0-2, це в якомусь сенсі ще й ок. Що не було якогось розгрому, що моменти якісь, в принципі, були. 0 очок в скарбницю кефів. Але Олександрію при всіх їх проблемах все одно переплюнули.
І зробило це Житомирське Полісся, яке поступилося андорській Санта Коломі 1-2. Андорський футбол виходить на підйомі чи як? Таке питання, напевно, хтось задавав, і ви знаєте, як виявилось, так, андорський футбол справді на підйомі. Костя Варварик це чітко довів у своєму блозі на трибуні. По-перше, усі три клуби з Андори досі в Єврокубках, а по-друге, чемпіонат Андори вирвався з дна таблиці коефіцієнтів. Ну і по-третє, футбольний клуб Андора переживає успіх, повернувся у Сегунду. Ну вау, просто фантастика. Тому, якщо в Житомирі хтось подивиться це відео, будь ласка, або почитає цей матеріал Кості Варварика як перше джерело, ви можете використовувати це як виправдання для себе за такий результат. Власне, а що в самому матчі було? Ну, такий склад було виставлено Ротанем. Це був його перший матч у Поліссі, і, в принципі, все починалось не так і погано. Забили то першими, але двічі пропустили. Знову ж таки, трішки навіть не вкладається в голову слово «двічі пропустили» від андорської команди. Один з найзаможніших клубів УПЛ, який скуповує собі всіх проспектів, ледь не всіх там футболістів, які в праймі в українській прем'єр-лізі і які не потрібні Динамо чи то Шахтарю, поступається андорському клубу. В принципі, Полісся – це про якийсь середній рівень українського футболу, в тому сенсі, що вони скупляють всіх футболістів, які реально не потрібні Динамо та Шахтарю, яких не встиг Металіст 1925, наприклад, придбати. І, відповідно, це про середній рівень нашого футболу, як мені здається. І наш середній рівень футболу поступається андорській звичайній команді. Це історична пляма на українському футболі. Ми програли в домашньому матчі команді з Андори. Відверто кажучи, я міг би повірити в будь-який результат нашої команди в Єврокубках проти будь-якого суперника, але був фактор, який, на мою думку, мав вплинути на те, що все буде окей. І це фактор Руслана Ротаня, якому я відверто як тренеру симпатизую його ідеям і так далі, тому подібне. Але і Ротань, по факту, не зміг нічого змінити. Ось, до речі, його коментар. Журналісти кажуть, що це прохідний суперник. Я з цим згоден, але ми повинні поважати будь-якого суперника. Єдиний коментар, який ти, Руслан Петрович, мав би заявити після гри: ми жорстко обісрались, нас відмотузили як лошар на півпрофіки. Якщо у матчі відповіді ми пройдемо далі, клуб потрібно розформувати, а нас вигнати до бісової матері, ні чорта не заплативши. Тільки такий спіч має сенс. І я скажу фразу «make sense». 0. Рівно 0 очок наші клуби в Єврокубках в таблицю кефів дають, не враховуючи Динамо та Шахтар. 0. Питання, нащо тоді іншим нашим клубам реально зараз грати в цих Єврокубках? Просто ганьбитись, позоритись і псувати настрій? Я себе зловив на думці.
А до чого це треба довести було український футбол, що не хочеться вмикати матчі наших клубів в Єврокубках. Не хочеться дивитись матчі наших команд. А після перегляду цих матчів хочеться стерти собі пам'ять. Ігор Пердута дав ось такий от коментар, щоби запитав у Зеленського. І я б таке питання би задав всім нашим клубам в Єврокубках, крім «Динамо» та «Шахтаря». Власне, до Шахтаря і попрямуємо. Але перед цим, друзі, нагадаю вам, що в минулому відео я промив свій інстаграм. Підписуйтесь на нього. Серед всіх нових підписників на моєму аккаунті, а це чітко видно, хто підписався від вчорашнього відео, я розіграю 3 круті призи. Це триває до понеділка, у вас є ще шанс підписатись. Як знайти мій інстаграм, просто пишете Макс Коляда, там ні з ким не сплутаєте, більше, в принципі, варіантів немає. Тому підписуйтесь і отримуйте шанс виграти круті призи, ну і, в принципі, слідкувати за блогом одного, я сподіваюся, з ваших улюблених футбольних блогерів. Власне, вперед. Макс Коляда в інстаграмі. Я вас чекаю. Ну а тепер попрямуємо до услади. Інакше слово я не скажу. Шахтар переміг Бешикташ. Переконливо переміг Бешикташ, на мою думку. Ось такий от склад виставив Арда Туран в першому для себе серйозному реально матчі. І доволі швидко гірники забили. На 7-й хвилині Алісон отримав м'яч на куті штрафного, прокинув повз Юрасика, змістився в центр та ударом за меж карного майданчика відправив у сітку воріт. А на 28-й хвилині гірники подвоїли перевагу. От перше, що одразу можу сказати по Шахтарю Турана, класна реалізація моментів. От що-що, так, там, от в білдапі деякі нюанси мене смущали, скажімо так. Десь в оборонних діях все було не так, як би то хотілося. Хоча, от, наприклад, пенальті, яке Шахтар пропустив, там, це чисто індивідуальний, наприклад, момент. Так, по Конопліну, ну, питання, нашо рукою тягнутися до м'яча при кутовому. Питання. Але реалізація моментів у Шахтаря Турана, оце прям вау. Оце одразу різниця помітна в порівнянні з тим, що ми бачили від Шахтаря Пушича. Так, власне, Шахтар пропустив, рахунок був 2-1, але гірники потім забили. І варто відзначити святкування Кевіна, це щось дуже-дуже стильне. На 79-й хвилині Шахтар ледь не подарував, власне, гол Бешикташу. Тут вже наплужив Матвієнко, але який підкат від Бондаря. Ну і на 87-й вдалося Бешикташу максимально скоротити відставання. Втім, вже в доданий час, після дуже крутого розіграшу від Бондаря, Кевін забив, поховавши будь-які надії Бешикташа. Крута і потужна перемога. Шахтар дуже і дуже і дуже класно реалізовував свої моменти в цьому матчі. За це браво. І враховуйте, що по факту це був поєдинок І в якому ще був сторонній тиск, тиск від вболівальників. Знову ж таки, на цьому варто наголошувати. Коли ти граєш в Стамбулі, коли вболівальники кричать, закидують тебе там монетками, пляшками і так далі, це теж додатковий тиск. Туран ще по факту не встиг нічого побудувати, а вже помітно оку його праця. Респект коучу Шахтаря за цю перемогу. Респект. До речі, чимало було цікавих коментарів після цього поєдинку, зокрема від Турана. Достатньо правильний, на мою думку, коментар, ось він. І від Кевіна. До речі, цей коментар ексклюзивний. У нас на трибуні, друзі, дуже багато ексклюзивних коментарів є. Ви слідкуйте за нашим сайтом або в мобільному застосунку слідкуйте. У нас дуже багато є коментарів таких, яких ви не знайдете ніде. Наші кореспонденти дуже класно працюють. А ось це вже коментар одного з наших авторів, Олександра Сашка. Просте дякую Шахтарю, нам зараз такий позитив потрібен. Особливо, коли до цього ти подивився два просто, жахливі матчі. І ось такий позитив, на мою думку, потрібен. Судаков підколов Ігоря Циганика. Це теж хороші емоції. Емоції, які нам зараз 100% потрібні. Хоча, знову ж таки, я очікую від Ігоря Степановича відповідь, він любить притравити Судакова, зокрема. І я вже, друзі, відверто кажучи, чекаю на матч відповідь Шахтаря. Думаю, там буде дуже і дуже гаряче. Але не можу оминути наступне. Ільвес обіграв АЗ Алкмар в лізі конференцій з рахунком 4-3. Нагадаю вам, що до цього Шахтар каменя на камені не залишив від цієї команди. І виключно ось цей коментар я хочу тут привести. Ну і який же підсумок цього єврокубкового матчдею? Ми обійшли Росію у таблиці коефіцієнтів УЄФА. Це, звісно, приємно. Дякую Шахтарю за цю солодку пілюлю після цих двох поєдинків, які бачили мої очі. Друзі, на сьогодні у мене все. Я вам розповів про поєдинки наших трьох клубів в Єврокубках. Дякую за те, що додивились це відео до кінця. Вривайтесь в коменти, пишіть свої думки з приводу цих поєдинків. Я свої думки висловив і дякую вам за увагу. Бережіть себе і па-па. Почуємось.